Так. Дивіться, як моя братія гоне. Зараз телефон виключиться. Батарейка сіла. То більша братія гоне. Так, це менша братія гоне. Ах, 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 як брикаю. О, і тут ми ще брикаємо. Хтось там питався, що, що вони коз, тих чорних козенят якісь коліна не такі. Я не знаю, все нормально. Так воно якось на відео здається. Ну так, о, дивіться, як ганяють, брикають. Все нормально вроді. От.
Не, не йди на нього. Він отут він лежить. Ну та.
<laughs> Наталка чухає яра під нами, він дуже. <laughs>
Мяш.
Ой то, козенята. А, ті більші гасають, гопсадрала гонять.
Все, пішов. Пау. Тікай, кажу, козлик.
Ой так.
Тікай.
Хто куди буде ліз, хто куди буде скакав. Ось такі красотки. Це козьол. Не кусай його, рижик, не можна. Каштанчик, ти що? Ой, ой. Ось так мої. О, десь, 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 десь. А, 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 а. Ой, і ми відстали, ой, і ми біжимо. <laughs> О, то то да. Ото то весело. Оце то весело гонити. Тих двоє.
На них так шерсть блистить, ну ніяк інше.
Ну. Дивися куди, дивися.
Вона завжди туди вилазить.
От жаба мала. От жаба мала.
Не можна бити маленьких.
Поняв? Ото будеш знав. <laughs> І погнали. Кози, кури. <laughs> Десь пішли поза трактор провірати. О, зараз будуть, будуть летіли. Ні, ще щось там нюхають, ще щось глядять. Іван, вони вже зараз за тебе воду викрутять і понесуть.
Та взагалі нічого не боїтеся.
<laughs> Бояться. Аж прямо не знаю, де їм подітися, так бояться.
І всі маленькі, великі, всі стрибаємо.
Так, дивись, качки вже заплуталися до яра в буду, в те в хлів. Дивись, та вже знов на буді видра.
Ти що тут робиш? Яйця не чіпай!
Забери, бо помне, поб'є яйця.
Швидше.
Що ти, що ти мені розкажеш, а? Що ти Кутюнчик, що ти?
А. Котунчики маленькі. Котунчики, ой, босечку, боїмося, що ми так боїмося всього, що хай воно сказиться. <laughs>
Що ти мені на плечі?
А, такі ми красавчики.
О, бавить. Навіть не дергай.
Такі ми красавчики.
Що, куда, куда?
Що ви?
Випусти його.
Тікай! Що він шерстить, то капець!
Кому такого рижого козла? Хто хоче, купляйте.
Вже його козенят робить.
Я вже сказав.
Курка, що ти там?
Що ти там забула, а?
Не руш, качок, не можна, то наші. Яр не можна, то наші.
Ви шерстяні, а?
А,
Та ні, випусти її.
Угу, зараз знов на було полетить.
Я плавати.
а в того чисто чорного, бачиш, Наталю, дивись. О, в того от крапочка ще біленька є чорного.
Крап. О, дивися, от.
То я в того знаю, що є. А от у нього цього нога от, бачиш, білі ворсинки має. Ще.
Де вони біле взяли?
Від козла? Ай, ви мазунчики маленькі. Мазунчики такі маленькі.
О,
Е, е, браття.
Вони такі прикольні такі.
Одного нині вже забрали козла.
Да.
Чорного нема. Все.
Але все одно їх буде чотири.
ой, як вистрибує.
Що ж я в хаті один час.
Ну, четвертий в хаті ще від кнопки.
Ой, як вистрибує, ти що.
Ай, брикаємо, ми всі брикаємо, гопса драла скакає. Ай. Ті дні не ходили, не брикали, то нині гонять гопса драла. О, о, о! Ой, то, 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 то. Ще маленькі, що їм ще тижня нема. О, ще маленькі.
А ти що, мале?
О.
Давай.
Хай ну вже трошки більші будуть.
Що ти ти?
Треба і, і мало молока не хочу давати.
Що, що ти розказуєш? Ти, ти спокійна, да?
Як даєш більше і даєш більше.
Ти спокійна.
Забери його звідти, хай там не лиськає.
Ти малий.
Тікай. Тікай, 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 тікай.
Спокой.
Тікай, тікай.
О,
Ну ти таке мазяна.
ось так.
Слухай.
На. Набрикаються і будемо все, добренько. Ось така наша братія курача. Іване, вони води обі... бігом біжи забери. Бо тут тобі капець буде.
Я звідти їх вигоню.
Гони, гони, забери ту воду звітам.
Киш піши звідси, від води, киш.
Не здалі малі.
А, мам, козликів покажи.
На другий раз розкажу, покажу.
Ти, ти вже їх показуєш.
Ну то й що? А їх ніхто не бачить, їх не знає ніхто. Тут так не, не розберешся. <laughs> Що? Ладненько, всім миру, спокою, затишку. Ось там мої козенята коло Івана гонять. Кури мої на сідало хтять. Так, кури, Вас, вас кози гонять, ви хочете на сідало. Так, чекай, хоч на голову не вискочи мені. Нате вам драбину, залізайте. Ладно, всі поприходили, все, всім миру, спокою, затишку, йду поратися.